Біжи по небесах, хапай зірки за хвостики, хай дощ заколеса, будуй між хмарок мостики, біжи по небесах, веселкою над обрієм, лишайся в голосах дітей. Хто дає право втрати, хто опускає ніж, хто, скажи, прийшов забрати найрідніше із облич, хто поцілує в кути губ назавжди п'янких, хто очей моїх маршрути проміняє на зірки. Зустрінемось колись. Дивись, згори, дивись, а ти біжи по небесах, хапай зірки за хвостики, хай дощ заколеса, будуй між хмарок мостики, біжи по небесах, веселкою над обрієм, лишайся в голосах дітей. Біжи по небесах, хай дощ заколеса, біжи по небесах, лишайся в голосах дітей.
Друзі, всім привіт! Не люблю починати свої виступи на мінорній ноті, але ви знаєте, ми маємо пам'ятати усіх наших воїнів, які поклали своє життя для того, щоб Україна була вільна, незалежна, і ми обов'язково перемогли. Слава З С У, слава Україні!
Давайте цінувати тих людей, які поруч зараз з нами, тому що, знаєте, життя настільки зараз непросте і непередбачуване, що швиденько все може помінятися. Цінуйте тих людей, які поруч з вами, своїх других половинок, своїх рідних, своїх близьких та своїх друзів. Ну і завжди пам'ятайте, що життя продовжується, кожен має робити максимально, мінімально, що ми можемо робити, це донати. І сьогодні дуже прекрасний захід. Я від себе хочу подякувати е, Кулик Наталії і всій її команді за те, що в такий непростий час роблять моменти радості для нашого підростаючого покоління, а без нашої молоді не буде України. Тому завжди залишайтесь такими позитивними, усміхненими і такими молодими. Дякую. Давайте, давайте разом. Сьогодні чудовий день, друзі. Максимум успішок. Максимум.
Літо любило нас, всюди чувся легкий джаз, а вечорами хаос. Пробували, що вони ми ж такі молоді, час робити помилки. Танцювали всю ніч, пліч о пліч. Зустрічали світанки, випадкові коханці, любов на одну мить. А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі.
Всі разом, дівчатка молодці.
Такі, такі,
Давайте ще гучніше, Новояворівськ.
такі, такі, такі.
А члени журі, а чого такі сумненькі сидимо, є? Хлопачки, давайте підтримуємо, є?
Плутали ночі дні, кожен день вихідний, щасливі хочі на нулі, на нулі. Знали всі, знали все, і було байдуже вже, куди вечір занесе. Танцювали всю ніч, пліч о пліч, і вже музика світло Та непомітно час пролетів мить, мить.
Разом.
А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі круті. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі.
Давайте всі разом.
Такі, такі, такі. Давайте ще, ще. Такі, такі, такі.
Молодці, є, є.
Такі, такі, такі.
Разом.
А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи. Отакі. Люко і що ми не будемо такі, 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 такі.
Давайте, давайте, розкачуємо.
Такі, такі, такі.
Давайте ручки, ручки догори. Є, є. Раз, два, три, є.
А ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі. Любили, кохали, довели, що вже ніколи ми не будемо такі.
Ви
Такі,
такі,
такі.
Давайте ще.
Такі,
Такі,
такі.
Молодці, є.
Такі, такі, такі молоді.
Дякую вам усім сьогодні прекрасного дня, щирих усмішок і найкращих емоцій. Дякую.